В Івано-Франківську відзначили День шопоголіка. Для постійних відвідувачів магазинів це рідкісна можливість зібратися разом. Мета свята, кажуть організатори, подарувати хороший настрій усім прихильникам шопінгу. Саме для них у галереї «Н» організували вечірку, суттєві знижки на покупки, а в кінці перегляд фільму з промовистою назвою «Зізнання шопоголіка». На час дійства шопоголіком став і Іван Харук.
Шалені знижки, шампанське, оригінальні брендовані плаття від франківських дизайнерів. День шопоголіка вперше відзначили в обласному центрі Прикарпаття. Це свято, кажуть організатори, насамперед для тих, хто не уявляє свого життя без витрачання грошей на нові, часом не дуже потрібні покупки. До речі, під час вечірки кожен бажаючий міг придбати будь-яку річ зі знижкою.
Ідея вечірки прийшла до нас раптово з моєю подругою Наталею. Ми переглядали журнал Vogue і е, помітили статтю, в якій було вказано, що вчені дослідили, що саме шопінг найкраще сприяє лікуванню від депресії, найкращі ліки для хорошого настрою. І ми вирішили зробити таке мероприємство для жителів Івано-Франківська, як для жінок, так і для чоловіків.
Франківська модель Олена на вечірку завітала у брендованому платті. Мова йде про етикетки зарубіжних та вітчизняних дизайнерів. Такий образ дівчина обрала не випадково. Каже, це креативно та сексуально. А відтак, можливо, використовуватиме його й частіше.
Як не дивно, вона зручна. І е, я думаю, що кожна дівчина хотіла б поміряти таку сукню. Тобто наші дизайнери здатні робити такі речі. Дуже цікаві. Якщо б це була якась цікава подія, можливо, ще одна вечірка або зустріч з друзями, я думаю, я б змогла це вдіти.
Спеціально до Дня шопоголіка організатори розробили оригінальні футболки. Їх можна було придбати за символічні сто гривень. До речі, кошти від їхнього продажу будуть використані для безкоштовного обстеження жінок на рак молочної залози.